Дівчатка, всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І як ви вже зрозуміли, я знаходжусь в бренді Zara, і ми відразу переходимо до огляду та примірок. Не затримую вас та не затримую себе. І ось тут я показую вам три моделі сумочок з перлинок. Перша модель в Зарі вже представлена декілька років, і ось тепер з'явились дві нові моделі. А саме чому вони з'явились? Тому що речі, прикраси, сумочки з перлин, з жемчуга в осінньо-зимовому періоді будуть на піку популярності. І цей тренд нам задав модний будинок Бальман. Залишу вам фотографії, так як вони на своїх показах показали навіть повністю всю сукню з перлин. Тому нас чекає ось цей тренд, тому я вам рекомендую до таких сумочок придивитись. Дівчатка, всі ці сумочки, які я зараз покажу, я дійсно можу рекомендувати вам придивитися та мати собі на увазі, що в Zara розпродаж тільки почнеться за тиждень або два. Тому ви зберігайте собі відео, зберігайте собі посилання, закидуйте собі речі вже в якісь корзинки, так як sale в Zara та решта брендів Inditex тільки почнеться. На даному етапі sale почався тільки в Massimo Dutti, H&M, Reserved та ще в декількох брендах. Тому переглядайте моє відео, так як на сейлі ви можете знайти речі як базові, які прослужать вам дуже, дуже довго, так і якісь такі акцентні, якісь такі стильні речі, які також ви зможете купити за доступною ціною. Тому майте собі на увазі, переглядайте відео, а ті речі, які я покажу сьогодні, це будуть виключно речі з деніму, такі досить трендові моделі, але дійсно речі з деніму – це і джинси, і сорочки, і куртки, і топи, і корсети. Це я все дійсно можу рекомендувати придивитися саме в період сейлу, так як денім у період сейлу буде коштувати дуже-дуже мінімальну ціну, тому що денім, в принципі, не є надто дорогою тканиною, але в період сейлу він буде дуже-дуже по приємній ціні. Ось дивіться, ось ця сумочка також має тканинний ремінець, дуже-дуже гарно виглядає. Так, це casual варіант, вона є в бежевому, такому коричневому та чорному кольорі. Дуже добре зроблена, тримає форму.
Звичайно, це Zara надихнулася відомим брендом. Мені сподобалась така трошки зістарена фурнитура. Дійсно, таку сумочку можу вам рекомендувати. І що саме мене здивувало, що досить приємна ціна на такі сумочки, не дивлячись на те, що Zara в цьому сезоні досить підняла цінову політику, що не завжди приємно. І так, дівчатка, я знаходжусь в примірочній бренду Zara, і на мені дуже-дуже трендовий по всіх варіантах образ. Перше, на мені укорочена сорочка в смужку, а також на мені трендові джинси кльош в стилі печворк. Показую вам більш детально сорочку, акцентні білі манжети, вона на мені в розмірі М, це 100% бавовна, така легенька, тоненька літня бавовна. Сорочка в розмірі М сіла добре, а також на мені ось такі трендові джинси, також 100% бавовна, вони такі кльошоні трошки донизу. І дуже-дуже стильна модель в стилі печворк. Це майже, як то кажуть, Ксенія Шнайдер на мінімалках, так як джинси від Ксенії Шнайдер, це український бренд, я вам залишу фотографії. Такі джинси коштують близько 350-400 доларів. В Зарі набагато дешевше, тому хто хотів би бути трошки стильнішим, моднішим, так скажем, то придивіться до таких джинсів від бренду Zara. Вони на мені в розмірі 36, вони сіли мені добре, вони на середню посадку, але особисто я взяла б їх в розмірі 38 для того, щоб дійсно зробити ось цю максимально вільну, розслаблену ось таку посадку, яка тепер на піку своєї популярності. І ось тут ми переходимо до наступних джинсів, також в стилі печворк, і також вони дуже схожі на джинси, які представлені в українського бренду Ксенія Шнайдер. Вони на мені в розмірі 38, вони мені добре сіли по ніжках, але по талії та в зоні паха вони мені досить вільні. І ось ці джинси йдуть на низьку посадку. Тому який тут варіант, я хотіла б, щоб вони були трошки довші і взяла б їх в розмірі 40, щоб вони дійсно сіли на понижену посадку, були трошки довшими та були трошки ширшими в районі ніжок. І ті, і ті джинси 100% бавовна, і ті, і ті джинси не базові, це джинси трендові, але я вважаю, що одну модель трендових джинсів також в гардеробі можна мати.
І ось тут показую мюлі, це натуральна шкіра у базовому чорному кольорі. На мені був розмір 40, і вони, як завжди, літнє взуття в Zara мало мірить. Мені подобається ахроматичний колір, вони базові, середньої висоти підбір, зручні, в принципі. Єдине, що ось цей ось такий овальний виріз підійде не для кожної жіночої стопи, не для кожних жіночих пальчиків, особливо на мою форму пальчиків ось такі вирізи виглядають негарно та неестетично. Тому вони гарні, але потрібно приміряти. І так, дівчатка, я плавно перемістилась в бренд Mango, і в Mango під час розпродажу я вам також рекомендую придивитись до джинсів, до деніму, до взуття літнього, осіннього, зимнього, до сумочок, а також до ось таких речей в стилі кроше, в стилі макраме, які тепер на піку популярності. Мені дуже сподобався ось цей джемпер в стилі кроше. Він на мені в розмірі L, він мені такий вільний, але виглядає це ось так розслаблено, вільно, в стилі бохо трошки, в нього трошки такий клюшоний рукавчик. Дуже мені сподобалась кольорова гама, і дійсно можу його рекомендувати. Склад тканини в нього 100% бавовна. А також ось тут я показую джинси в молочному кольорі. Спереду дві кишеньки, і на мій зріст, вони на мені в розмірі 38, вони мені вільні по ніжках, але мені в цьому розмірі, перше, подобається ось така легка розслаблена посадка, мені подобається в цьому розмірі довжина на мій зріст, ідеальна довжина для поєднування з босоніжками або шльопанцями, тому їх також рекомендую. І ось тут показую ось ці дуже-дуже такі цікаві сандалі. Вони з натуральної шкіри, на мені був розмір 40. І ось до таких сандаль в період розпродажу я дійсно рекомендую вам придивитись. Вони не важкі, виглядають дуже стильно. Єдине, що трошки мені не сподобалась ось ця устілка, яка є з натуральної замші, і вона в такому ніжно-бежевому кольорі. І якщо в місті, де ви проживаєте, або в країні, де є висока вологість, то якщо ваші пальчики будуть пітніти, то вони будуть залишати відбитки на ось цій бежевій частині. Тому вам вирішувати, але сандалії дуже-дуже гідні.
І так, дівчатка, я плавно перемістилась в бренд Pull&Bear, і в цьому бренді я вам також рекомендую придивитися до деніму, як в чоловічому, так і в жіночому відділі, так як він тут дуже хороший, цупкий і добре носиться. На мені ось такий трендовий образ, на мені топ-корсет в розмірі S. Я могла його застібнути, але не хотіла ризикувати. Він мені трошки малуватий, потрібно брати на розмір 2 більший, 100% бавовна. А також на мені трендові джинси wide leg, джинси baggy, такий трошки легший літній денім, 58% бавовна та 42 ліоцел. Вони на мені в розмірі 36, сіли ідеально на мій зріст та на мої параметри, але я взяла б їх в розмірі 38 та зробила максимально розслаблену та трендову посадку. І ось тут, дівчатка, показую трендову спідницю міді з непідшитим нижнім краєм. Вона на мені в розмірі S, вона сіла добре, але я, звичайно, б хотіла, щоб вона була вільніша, щоб вона була довша, тому я взяла б її в розмірі M або навіть L. 100% бавовна, дуже-дуже щільний цупкий денім. І хотіла вам додати, що і корсет, і спідниця на сайті Pull&Bear представлена в 4 різних відтінках. І білий, і чорний, і темно-синій, і світло-голубий. Тому кожна з вас обере для себе потрібний колір. І, дівчатка, не забувайте, що окрім вас, у вас ще є сестри, у вас є донечки, у вас є внучки, тому придивляємось також і для них ось такі трендові речі. І так, дівчатка, я тут знаходжусь в бренді Pull&Bear в чоловічому відділі і знайшла вам нову партію актуальних оверсайз футболок. Розмір ви, звичайно, вибираєте під свої параметри. Ви можете бачити, що в них дуже гарно зроблена горловинка. Спущена лінія плеча буде однозначно в цих футболок, так як це чоловічий відділ. Вони представлені в 5 різних кольорах, це 100% бавовна. Посилання я залишу в описі під відео. А також, дівчатка, покажу вам ще босоніжки від бренду Pull&Bear. Так, вони не шкіряні, це екошкіра, але що мені подобається, невисокий підбір, вони дуже легкі та зручні. Всі ці моделі я вже приміряла. Відразу скажу, що всі вони маломірять на один розмір, на свій 39-й я беру завжди 40-й. Що мені подобається, що мінімалістичний дизайн, немає нічого зайвого. Ви можете придбати їх як в ахроматах, білому та чорному кольорі, а також можете придбати їх в кольорах, щоб трошки додати якихось цікавих фарб до своїх літніх образів, до прикладу, зелені босоніжки або фіолетові, жовті, зелені. Всі ці моделі представлені на сайті в різних 4-5 різних кольорах. А також одні з найбазовіших – це мюлі із вініла.
Я вже вам показувала їх неодноразово в Zara, в Mango, і ось тут в бренді Pull&Bear також вони представлені. Вони були, до речі, на мені в примірці в розмірі 40, 40 підійшов добре. Це та базова модель на літній період, коли ви не знаєте, що взути, щоб ваш образ виглядав гідно. Дівчатка, всім велике дякую за перегляд, дякую за підтримку україномовного контенту, так як це тепер дійсно-дійсно важливо. Дякую тим, хто додивляється відео до кінця, хто коментує мої відео та пише слова підтримки. Всім велике-велике дякую. Бажаю всім приємних вихідних, легких вихідних, спокійних вихідних, гарного проведення часу з вашими рідними. Всім па-па-па-па.